Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Олександр Тікка знову, і це знову рубрика три товари по два долари. Зараз розпаковуємо і дивимось, що в нас приїхало на цей раз. Це дуже гарні товари цього разу. Я вам сразу одразу кажу. Це, мабуть, одна з найкращих покупок з цієї рубрики. Так, і ось так. Все, більше нічого немає. Пустий пакет. Дивимось. Це в нас мишка, це в нас пилосмок. І це в нас Wi-Fi роутер з Bluetooth. Двохдіапазонний. І зараз все по черзі ми будемо дивитись. Ось такі три товари в нас сьогодні на огляді. Так, давайте почнемо з такої мишки. Миша комп'ютерна, безпровідна. Ось дивіться, дуже гарна. Так, вона відкривається в нас. Працює від двох батарейок формату три А. Сподіваюсь, вам видно. Також є ось такий передавач сигналу. Сюди ось так вставляється, виймається, і його можна буде вставляти в ваш комп'ютер або у ваш е, ноутбук. Кнопочка важіль перемикання е, викл-вкл. Також ця мишка перемикає е, чутність. Е, і є такі режими D P I вісімсот, тисяча двісті і тисяча шістсот. Так, мені здається, що вона світиться. І зараз я знайду батареєчки і продемонструю вам, як це працює. Так, друзі, дивіться, ми з вами забули ще розглянути, що в нас на коробці. В нас написано, що працює на частоті два і чотири гігагерци і працює на відстані до десяти метрів. Розміри нашої мишки одинадцять з половиною сантиметрів на вісім сантиметрів. Ось такі габарити. В руці лежить дуже зручно. Дивіться, ось такі розміри.
Знайшов я ось батареєчки з різних упаковок. Ну, я, я вважаю, що це не проблема. Нам головне, аби працювало. Ось так. Так, друзі, дивіться. Зараз вмикаємо нашу мишу і е, увімкнемо у комп'ютер, у комп'ютер е, цей передавач і подивимось, що в нас станеться після цього. Так. Вмикаємо і дивимось. Мишка одразу запрацювала. Дивимось, провідна теж працює одночасно з нею. В нас перемикач працює, ось це мінімальна чутність. Це вже більше, бачите, переміщується курсор. І це сама жвава така. Тобто, як я вже казав, три режими: вісімсот, тисяча двісті, тисяча шістсот. Ще раз показую, ось це маленький вісімсот, це вже більше тисяча двісті, і це найжвавіший. Так скажімо, турборежим. Все працює. Мені цікаво, наскільки далеко вона буде працювати. Ну, в мене комната десь чотири на чотири. Я зараз в протилежний е, вугол під, піду та подивимось. Не бачу, курсор працює чи не працює. Так, ближче. Ага, ось він. Побачив його. Ну, на відстані десь чотири-п'ять метрів точно працює. Далі вже прийдеться виходити в іншу кімнату. Ну, я вважаю, що не треба уходити в іншу кімнату. На відстані чотири-п'ять метрів точно працює. Мені цього вистачить, але можливо, що працює і далі. Я, на жаль, цього побачити не зможу. Але будемо вірити, тому що написали китайці, тому що в мене вже не перша мишка iMice, і вони всі дуже гарно працюють та дуже довго. Ось така миша. Давайте далі.
Так, далі в нас буде розпаковочка наступного товару. Це буде Wi-Fi адаптер з Bluetooth передавачем. Тобто можна зробити так, щоб на комп'ютері настольному, на якому не було Bluetooth, він з'явився за допомогою саме цього пристрою. Дивіться, сумарна швидкість заявлена до тисячі трьохсот мегабайт в секунду. Так, в нас в упаковці є диск та є сам ось такий от адаптер. Адаптер в нас має ю ес бі три нуль, також має дві окремі <clears throat> антени маленькі. Заявлено було, що, е, передаюча сила цих, цих антен двадцять децибел. Це максимум, що вони можуть. Дивимось, в нас тут Wi-Fi п'ять є, тобто і Wi-Fi два і чотири гігагерци, і п'ять і вісім гігагерц. І сумарна швидкість на цих двох діапазонах буде саме тисяча триста мегабіт. Ну, але в мене сто мегабіт, і тому ми не зможемо це перевірити. А зараз давайте я увімкну у комп'ютер та ми подивимось. Так, бачимо ось наш передавач. Вмикаємо його ось так. Антенки догори. Дивимось. Що там у нас? Ось, замігала лампочка. Я вважаю, що це, мабуть, вже все підключилось. Давайте одразу вимкнемо ось цей Bluetooth, щоб перевірити, чи з'явиться в нас Bluetooth на комп'ютері. Далі дивимось з комп'ютера. Так, дивимось. Диспетчер. Сюди. Дивимось. Bluetooth в нас є. І Wi-Fi в нас є. Давайте подивимось. Як бачите, драйверів, драйверів не потрібно окремо встановлювати. Тому ось цей диск на Windows десять не потрібен.
На якусь іншу версію, на Windows сім, вісім, X P, мабуть, він знадобиться. Зараз нам не потрібен. Подивимось найголовніше, чи можливо перемикати режими роботи. Так, дивіться, можливо перемикати діапазони роботи, а саме A, A N, N N, A N, A C, A C, B, B G, B G N, тобто будь-які е, можливі варіанти нам доступні. Давайте спробуємо в авто. Я вважаю, що в авто буде працювати непогано. Так, дивимось. Доступ в нас є Xiaomi Little і Xiaomi Little п'ять джі. Давайте підключимось. Далі. Можете бачити, є і Xiaomi Little п'ять джі, і просто Xiaomi Little. Тобто обидві мережі в нас знайшло. На двох діапазонах воно працює. І зараз найголовніше, давайте перевіримо швидкість. Нам потрібен спідтест. Будемо міряти швидкість. Починаємо. Ну, непогано. вісімдесят сім на закачку і сімдесят дев'ять на е, вигрузку. Давайте я спробую е, вставити передавач у монітор. В мене завжди у монітор вставлені всі передавачі. Зараз я вам покажу. Є місце позаду. Але зараз я ось спробую сюди збоку, тому що це удобніше буде. Ось, включилось. І пробуємо ще раз протестувати. Можливо, тут буде ще краще.
Ну, ось, як бачите, швидкість стала ще більше. Майже дев'яносто п'ять на закачку швидкість. Ну і як бачите, дев'яносто один на віддачу. Е, в мене е, заявлена швидкість сто мегабіт в секунду від провайдера, тому я вважаю, що це дуже гарний показник. І що ми ще з вами повинні протестувати, як буде працювати Bluetooth. Ось в мене є бездротові навушники Bluetooth. Так, нам потрібно знайти, де наш Bluetooth взагалі. Ось у нас, в нас є Bluetooth. Показати пристрої Bluetooth. Мабуть, зараз ми виймаємо навушник та додаємо новий пристрій. Дуже швидко з'явилось. Підключено. Готово. Бачимо, в нас підключено. І зараз пробуємо. Чуємо, що підключився інший. Що ми протестуємо якусь музню. Так, давайте радіо. Все працює. Оба вуха, обидва працюють дуже гарно. Ось так, друзі. Все, що заявлено, все є. Bluetooth працює гарно, Wi-Fi працює гарно. Тому передавач, Wi-Fi адаптер, ось цей, я також раджу до покупки. Посилання також в описі під відео. Ось це взагалі прям лайк. Якщо також вважаєте таке, залиште і свій лайк під цим відео. Ну а ми переходимо до самої великої частини нашої сьогоднішньої посилочки. Так, а тепер дивимось. Це в нас пилосмок автомобільний. Це в стороночку.
Так, це в нас деталі, щітки. Це сама ручка. Ще є інструкція і все, більш нічого немає. Заявлено було, що потужність цього пилосмока сто двадцять ватт. В мене ніколи не було автомобільного пилосмока, тому я не знаю, наскільки це добре чи погано. Як бачите, прям з коробки працює дуже непогано. Сосе, як то кажуть, смокче. Так, ось такий дріт. ю ес бі, ю ес бі Type-C. Все сучасно. Ось так. Це будь-який адаптер або ю ес бі вашого комп'ютера для того, щоб підзарядити. Або в автомобілі, якщо є більш длинніший дріт, я вважаю, що це буде дуже добре, тому що, е, ви зможете, мабуть, працювати ним навіть тоді, коли заряджаєте. Але я в цьому не впевнений. Так, це фільтрик, мабуть, якось так. Якось ми повинні його ось так защолкнути. Дивіться, є клапанець ось такий, який дозволяє зайти мусору, грязюці внутрь і не дає виходити наружу потім. І ще в нас дві насадки. Насадка ось така тоненька і насадка, яка подовжує, мабуть, її ось таким чином. Ось так можна прибирати щіточкою. Сюди дує дуже гарно. Улітає пакет, улітає бумажка. Так.
Дивимось, засмоктує е, бумагу. Давайте я трохи намусорю на столі і спробуємо засмоктувати якийсь мусор. Так, друзі, дивіться. Приніс я трохи крупи пшона. Ну, уявімо, що це е, мусор. І зараз ми спробуємо його усмоктати у наш пилосмок. Як бачимо, дуже гарно справляється наш пилосмок з цією задачею. Ось вся крупа у нас у контейнері. Маленький, але дуже потужний. Мені подобається. Ще вважаю, що ось ця щіточка дуже потрібна буде у машині, щоб чистити дефлектори, воздуховоди від грязюки-пилюки, або у тих місцях, де важко буде залазити руками, чи просто ось цією штукою якусь грязюку, яка давно там прикипіла, її можна буде поворушити щоткою, щіткою та зібрати всю пилюку. Ось в мене клавіатура. Можна також її почистити цим пилосмоком. Ну, друзі, працює дуже гарно. Як на мене, то ось е, цей товар та Wi-Fi адаптер — це прям взагалі дуже гарні речі. Так, друзі, дивіться, завдяки ось тому клапанцю, який не давав нам ось так мусору виходити, в одну сторону він працює, а в іншу сторону він тримає, щоб е, наше сміття не висипалось. Та ось таким чином ми можемо ось цей контейнер просто витрусити. Ось дивіться, фільтр.
На ньому є якась е, багнюка, сміття. І ось у стаканчику наша крупа, яку ми зараз просто можемо висипати у смі-, е, сміттєве відро. І взагалі все буде знову чистеньке, як нове. Ще я вам покажу, як воно працює у авто, в автомобілі. Дуже гарна річ, як на мене.
Так, друзі, давайте експериментувати у машині. Дуже грязний карманчик, дивіться, ось тут. І зараз спробуємо його поприбирати цим пилосмоком. Так, і зараз спробуємо скарпету а, прибрати ось цю грязь.
Друзі, що я вам хочу сказати? Прибирає дуже гарно цей пилосмок, але його я раджу вам використовувати, якщо ви щось вимазали, швиденько одразу і прибираємо. Тобто, про що я кажу, для генеральної, для генерального прибирання його, мабуть, не вистачить, якщо вам треба буде прибирати всю вашу машину після довгого забруднення, цей пилосмок, скоріш за все, не підійде. Але якщо ви вимазали щось, ну, наприклад, як ось цей там шматочок, от давайте я вам покажу. Ось беремо
І прибираємо. Дуже гарно справляється. Крупні камінці не збирає, не може підібрати, тому учитуйте це. Але маленький якийсь е, мусор, сміття легко прибирає. Ось дивіться, ось в нас е, це сміття знаходиться тут. Тому, як я вже сказав, е, раджу, якщо вимазали щось, е, одразу прибрати, тому що зарядки не вистачить. Зарядки вистачає максимум на півгодини прибирання. Але все одно товар непоганий, тому я його можу вам порадити для покупки. Ось такий, дивіться. Маленький, гарненький.
Ось, друзі, дивіться, я увімкнув на зарядку ручку цю. Тут в нас є світлодіод. Коли вмикаємо на зарядку, він світиться красненьким. Подивимось, як він буде світитись, коли повністю заряджений буде. А, друзі, і до речі, дивіться, коли наш пилосмок на зарядці, він також працює. Що є дуже добре, тому що е, я вважаю, що коли він заряджається, то потужність в ньому, мабуть, максимальна. Коли він не на зарядці, він поступово сідає і, мабуть, втрачає свою потужність. А ось на кабелі він дуже е, потужно смокче.
Так, друзі, як і обіцяв, показую, коли пилосмок зарядився, він вже світиться, індикатор його зеленим кольором, не червоним, як це було до цього. Ось дивіться, у нас миша, пилосмок, Wi-Fi адаптер. Дуже гарно, дуже корисні речі. Посилання на всі три товари будуть. Ці три товари мені обійшлись сумарно в одинадцять, чуть трохи менше. Я вам зараз продемонструю. Вони сумарно коштували б дев'ятнадцять доларів, але коли їх всі три одночасно береш, то вийшло десять доларів дев'яносто сім центів. Я вважаю, що за такі товари це взагалі невеликі гроші. Тому що зараз ось такий пилосмок, пилосмок у магазинах коштує, я вважаю, гривень вісімсот, не менше. Мишка така теж забагато, набагато більше грошей коштує, ніж мені вона обійшлась. Та і Wi-Fi адаптер. Тобто всі товари я рекомендую. Ось такий огляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну а з вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па!